Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі Просвітлених, Пробуджених і я не про сон. Колода у нас Оракул Сонця. Для мене вона родова, я кожного разу це повторюю. І знаєте, про що кажуть? Про те, що ви щось подолали і зараз будете, кого треба, відсікли і вимили життя, але саме тут я бачу про те, що ви зробили якийсь переход і зараз будете пожинати плоди. Прекрасно. Поради від роду на сьогодні. <clears throat> Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Так, хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка бережена всіма трьома світами. Людина, яка в благості, людина, яка в процвітанні, людина, яка ставить цілі, яка знає свої цілі, яка знає, куди вона рухається, і всього вона е, досягає, хочеться сказати. Да. Людина, яка, вполне вероятно, робила якісь чистки, людина, яка, е, вполне вероятно, <clears throat> може бути відаюча. Якщо це не про відаючу, то кажуть про те, що ви закрили якісь роботи, почистили від, від якихось негативних робіт. Да. І зараз, ви знаєте, знову таки можете жити, любити і що ви прям таки і робите, і процвітати. Давайте, пораду від роду. Так, про що? Да, дівчатки, про те, що закриваються ваші криси. Дивіться сюди, глухий кут, кут і гора. І посередині миші. Всі ваші мілкі пакосники, які точили ваше життя, які вас підкашили, які псували вам нерви, які, зараз мені йде, робили якісь махінації стосовно фінансів ваших, розумієте, які жили за ваш рахунок, ментальний, матеріальний і так далі, тому подібне. Знаєте, з двох сторін ви їх просто закриваєте. Отак, якщо ви цього не зробили, то ви це обов'язково зробите. Да. От знаєте, ви от перестаєте допомагати тим, хто сам собі може допомагати. Да, от вони у вас щось просять, а ви кажете: ні-ні, далі ти сам або далі ти сама. Отак. І знову таки ваш рід, навіть якщо це люди із сім'ї, знаєте, кажуть, звільнилася. Від, навіть якщо це якісь люди у вашому сімействі, ті, що жили за ваш рахунок, енергетичний, тут неважливо. От ви якось звільняєтеся, дівчатки. Знову таки, тут мені зараз йде про те, що хтось робив якісь <clears throat> чистки. Далі, що ще хочу сказати? Ваш рід. Дівчатка, закінчуються роботи там, де ви не мали ресурсу, там, де ви були ой, під каблучником, мені слово йде, там, де ви були за ґратами, там, де ви були винуждені знаходитися, там, де ви не хочете знаходитися, там, де у вас нічого не росло, там, де у вас нічого не виходило. Знову таки, закінчується ця робота. Отак. І рожаніця, ви переписуєте свою долю. Боже, прекрасно як. От починаєте дихати на повні груди, починаєте робити. Не тільки чекати, не тільки негативіть, бо у вас таке оточення, а просто починайте робити своє життя прекрасним. Знаєте, карта зілля про те, що ви з чимось справилися. Давайте подивимося, з чим ви справилися. Ну, тут ми вже зрозуміли, так?
Ви прийняли якесь рішення, дівчатки. Когось рід вивів до переїзду, когось рід вивів просто до, знаєте, до того, що ви все-таки набралися якоїсь хоробрості, щось прояснити, щось розказати, щось висказати навіть, і рухатися далі. Розумієте? Отак. Да, вирвалися, начебто, з якоїсь, з якоїсь, не знаю, не тут не про стабільність, тут про те, що ви вже зачерствілі на якомусь, поржавіли на якомусь місці. Розумієте, коли ви не могли рухатися, тут кажуть про те, що програма заморожена, і ви можете рухатися далі. Про що? Хтось, дівчатки, звільнявся <clears throat> від мороків, хтось звільнявся від якихось моментів, знаєте, коли, коли ви, буду казати, як воно мені йде, коли ви були з, з, зациклені тільки на матеріальному, розумієте? І от самі від цього страждали. Знову таке святилище і знову валун про те, що це закривається. Розумієте? Отак. Що ще? Да. Знаєте про що? Про те, що е, до вас якось приходить якась інформація, там, де ви лишаєтеся м- бісів, прям чистка від, від, ви мене зрозуміли, чортяків, і там, де, там, де були розсорки. Це буде і перша лінія. А інша лінія йде про те, що до вас о, темні покровителі з роду будуть приносити якусь інформацію, дівчатки. Да. Закінчуються знову таки якісь ваші розборки, начебто вас е, відстраняють, от я йду, я кажу, як мені <clears throat> іде, начебто вас, е, знаєте, рід ваш виводить від е, отшельничества, від тих людей, які у вас просто забирали, від яких ви просто втрачали себе. Навіть якщо це також члени сім'ї були вашої, якісь спеціальні, да, волшебні. Отак, темні покровителі виводять вас на іншу ветку, там, де ви в отшельничестві, але ви знову таки там, де ви в ресурсі, там, де ви приймаєте дари, ті, що раніше були закриті, і кажуть вам з почином, хтось буде приймати родові знання, і це будуть не світлі знання. Кажуть про те, що дуже багато роботи у тебе попереду, дівчатки. І мальчики також, да? Ще. Тут щось стосовно любовного трикутника. Знаєте, про що, про що кажуть ще? Тут вас рід прям е, ругає, вони вам кажуть, досить уже рухатися, рухайся від любовного трикутника, ти все одно тільки страждаєш, прояви свою силу. І тут саме бачу, дівчатки, нульовий аркан, отак от бачу саме по нолику, про те, що треба це закрити і піти по-новому. Тому що так ти тільки страждаєш, розумієте? І от вони вам дають сходи, начебто, рухатися далі від своїх душевних мук. Розумієте, про що? Проявити хоробрість, по правосуддю ситуація має закритися задля того, щоб ти могла рухатися далі, дівчатки. Хто в трикутниках, виходьте. Розумієте, ви ніколи не приймете силу, якщо ви в якихось деструктивних стосунках. Кому невідомо було, я вам це розказую. Ще.
Хтось зрозуміє, що, що чистка спрацювала, дівчатки, для когось стане це ясно. Знову таки, для тих, не для тих, в кого чистка, просто кажуть, що тут будуть вам, тут буде вам знову таки приходить якась інформація, вірні люди прийдуть, наставники прийдуть, тих, що пошле вам рід, заради того, щоб якось вам стало все ясно, прозоро. І щоб ви зрозуміли, що ви під захистом, і це знову таки, знаєте, про що? Про те, що це ваш захист у ваших руках. Тобто ми виходимо з будь-яких стосунків, там, де ви залежна. Сім'я це, кохання це, неважливо це. Да, там, де ти в покорі. Розумієте, вони кажуть, що відсікай всіх, хто тебе ставить на коліна, ментально, насправді, неважливо. І, от, знаєте, пожинай плоди. Вони кажуть, відсікай всіх негативів. Ти повинна бути в благості, в ресурсу, для того, щоб ти не слівала, а для того, щоб ти могла набратися, щоб прийшла до тебе твоя сила. Кому хтось буде вчитися, дівчатки, не тільки темному, а й світлому. Розумієте, когось навчать, як, е... знову таки, дівчатки, дивіться, чорне і біле і розпуття. От хтось буде обирати сторону, світлу або темну. Розумієте? Про що? І знову кажуть, не шукай собі ідола. Дівчатки, ніч Купала. Знову таки, про, тут, знову таки, тут буде в кожного своє, розумієте? Не шукай собі ідола, це раз. <clears throat> Хтось дійсно таки збалансує, і там дівчинка мені написала в коментарях, що я приймаю і те, і те. Так, <clears throat> так то також буває. І знову таки про те, що дівчинка ніч Купала, що мені саме тут іде, знаєте, про що? Про те, що роботи не початий край, не лінися. Розумієте, про що? Коли ти вже стала на цю стезю, приймай таємниці, розкривай таємниці, вчися. Вчися, тому що було закрите, тому що невідомо, і знову курган – це про сімейні поховання, тому що це твоє родове. Воно закрите і воно буде відкриватися тобі. Про що? Знову таки, знаєте, про що кажуть? Про те, що... Да, дівчатка, знаєте, про що кажуть? <clears throat> Начебто буде спокуса комусь помститися. Тому що раніше ви були на колінах, так, і буде спокуса помститися кому. І кажуть, що буде навіть можливість комусь помститися, дівчатки. Але що? Пораду дайте сюди. От, тобто, запитується княгиня, так, це, це про вас. Тобто, в тебе буде скільки сили, що ти при, при бажанні зможеш помститися. А що отримаєш, якщо помстишся? Тут також, який ви вибір зробите. Дівчатки, ну тут, знаєте, от комусь навіть треба буде це зробити. От якби мені це не було прискорбно сказати. Е, коли треба, треба й підняти меч. Да, не всі ми. Ми ж не можемо вічно, щоб на вас, на нас плювали, а ми хилилися. Ні. Кажуть, ти, якщо треба буде, ти зможеш помститися. Але я тут не бачу того, щоб ви робили щось прям таки помсту. Ну, чистка, да? Де треба бумеранг, але все перевіряємо на мантис, щоб потім ми не отримали по голові. Про що? Про те, що, знаєте, люди, хтось просто закриє своїх ворогів, які прикидалися друзями. Отут вам сразу, да, і совет дався. І знову про те, що очах, про те, що ти, ось дивіться, ось райдуга, ось райдуга, ти в благості, ти в балансі, ти от в ресурсі. Розумієте?
Да, дівчатки, знаєте, про що мені тут перше пішло? Про те, що обнуляється якась робота, та, що була зроблена Вальпургієву ніч, обнуляється, і ви починаєте при, ну, отримувати хліба, отримувати, тобто ресурс до вас іде, достаток до вас іде, да, бережена. Хтось робив чистку на Вальпургієву ніч, розумієте? Отак. Ще. Або в якесь свято, ви мене зрозуміли. Да, дівчатки, про ясність, про вашу благость, про ваше те, що ви можете зараз святкувати своє життя, про те, що ви закриваєте якісь погані програми негативні, про, знову таки півень, про те, що це стає ясно, прозоро. І ось про те, що ви зцілена. Боже, у мене мурахи такі. Повертається все, що у вас вкралося, да, очищається все, що було, очищається все, що було вкрадене вами. І знову таки, хтось поверне собі те, що забрали. Переход, от саме про ріст сили, про скачок, про перехід очередний, про очередний етап. І знову таки про те, що, знаєте, перші карти, які вийшли, дівчатки, закриваючи якісь роботи, пропрацьовуючи себе, ви починаєте, знаєте, приймати плоди. І знову карта, ось дивіться, дитя. Дитя, там була безплідність, а тут ви починаєте якесь от нове, щось нове, те, що раніше не вдавалося, те, що раніше ви робили, робили, а нічого не виходило. Про що? Дівчатка, тут знову таки про те, що ви чекаєте якогось князя, розумієте? Тому що е, ваша сила, от ем, він затьмарює вашу силу, тобто він вам не дає або бути тим, хто ви є, або не сприймає те, хто ви є, або взагалі морочить вам голову і кажуть, що так сила не прийде. Відсікає якогось мужичка, і от знову таки, те, що, те, що ви, от, начебто тут, як, як і хмара, починають приходити до тебе прозріння, те, що було закрито, і починають приходити до вас знання. Про птичку Гамаюн я вже розказувала. Кому цікаво, погортайте, загугліть або погортайте розклади з цією колодою. Зрозуміли мене? Отак. Пораду дайте нам, будь ласка. Ну, відкриваються якісь ваші нові доступи, дівчатки, договора, і ви будете отримувати улов. Тут саме договора про те, що це можуть бути договора з покоління в покоління ваших родових покровителів, не тільки, да, світлих, а й темних. І тут про те, що ви будете отримувати улов. Отак. Ваша доля повертається, комусь на роду написано бути відаючою жінкою. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті.